Пережите – назва проєкту, що триває в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей. Мета проєкту – зберегти живі історії людей, які пережили окупацію і облогу міста минулого року.
Спочатку цей проєкт замислювався як спогади бібліотекарів Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. Я хотіла його назвати «Бібліотекарі згадують про війну», але потім зрозуміла, що не можна на цьому зупинятися і що нас ходить дуже багато, до нас ходить до бібліотеки дуже багато читачів, і це велика аудиторія, і, можливо, люди захочуть поділитися з нами про ці події.
Проєкт передбачає кілька етапів, які можуть відбуватися паралельно, а саме збір і впорядкування інформації, друк матеріалів, зібрання фотографій і відеоматеріалів.
Ми зберігаємо пам'ять, ми її, по-перше, збираємо, ми збираємо свідчення, тим самим зберігаючи пам'ять, даючи можливість тим людям, які про це не знають у світі, чи потім ті, які будуть інші покоління після нашого покоління, які тільки з історії будуть знати про цю війну.
Також у межах проєкту був створений блог.
В цьому блозі є рубрики, зокрема, є рубрика про проєкт. В цій рубриці можна знайти відомості про наш проєкт, що ми робимо, є питання. Ці питання будуть людині доречні, щоб людина зорієнтувалася, що можна розповісти, щоб їй було легше зорієнтуватися, якими спогадами поділитися. І ключові питання в кінці там є, що ви хочете сказати нащадкам, які читатимуть ці спогади.
Історії можна надіслати на електронну пошту бібліотеки, принести в друкованому або рукописному вигляді. Це може бути аудіозапис або ж просто розказана історія бібліотекарю. У кінцевому результаті планується видання спогадів.
Дуже багато хто неправильно розуміє, що відбувається, а від цього залежить, як ми бачимо, підтримка всього світу, щоб вони, коли вони знають правду, коли вони розуміють, хто насправді агресор, хто є терорист і хто є не то що жертва, хто є воїн, хто є захисник своєї незалежності, своєї територіальної цінності, і від цього, від цієї правди залежить дуже багато.
Ми маємо пам'ятати про нашу історію та нескореність військових і зберегти ці історії для наших нащадків, бо саме завдяки таким спогадам формуємо національну свідомість.